Подорож до Чернівців – перший день. Ми приїхали зранку на потягу Київ-Чернівці і відразу поїхали поселятися в готель «Панський двір», який знаходиться в центрі старого міста на вулиці Головна, 68. Наш номер був категорії «Стандарт двохмісний». Номер зручний, чистий та має все для комфортного проживання. Сподобалося те, що в номері є холодильник, чайник та чашечки. Готель реально красивий, сучасний, стильний і дуже затишний. Також сподобався панорамний ліфт. На території є красивий і вишуканий ресторан з дизайнерським інтер'єром, де можна замовити сніданки або повечеряти. Тут вишукані столи і стільці, м'які диванчики і смачні страви. Також є літній майданчик, такий собі внутрішній дворик готелю. Дуже сподобалося те, що на кожному поверсі цього готелю є зручні тераси, де можна відпочити та замовити напої з бару або вечерю з ресторану, чи просто посидіти та відпочити. Ну, реально все гарно, красиво, естетично, комфортно і затишно. Так от, ми заселилися і йдемо на пішохідну вулицю Ольги Кобилянської і плануємо там поснідати. Колись ця вулиця носила назву Панська, і саме тут був збудований перший мурований будинок у Чернівцях. До цього тут були лише дерев'яні споруди. За переказами, місцеві настільки дбали про чистоту цієї вулиці, що прибирали її та мили декілька разів на день за допомогою квіткового мила. Вхід сюди у брудному взутті був суворо заборонений. Потрапивши на вулицю Ольги Кобилянської, ми відчули себе у затишному європейському містечку, адже більшість будівель тут спроєктовані австрійськими архітекторами. Нашу увагу привертає віденська кав'ярня. Ідемо туди. Дуже гарний інтер'єр, виконаний у стилі кав'ярні 19 століття. Мою увагу відразу привертають нейрографічні малюнки, які прикрашають інтер'єр цього закладу. Бо це моя тема, так як я є інструктор нейрографіки і, до речі, я вперше бачу нейророботи в інтер'єрі. Мені ця ідея дуже сподобалася. Хоча ресторан називається кав'ярня, меню тут повноцінне ресторанне, а також є кондитерська. Ми замовили собі сніданок, було дуже смачно. Потім нам принесли каву по-турецьки. Ви тільки погляньте на цю подачу. Аромат цієї кави відразу заполонив весь простір. Ми насолоджувалися цією ароматною кавою з виглядом на вулицю Ольги Кобилянської. Нам реально все сподобалося. Далі йдемо до костелу Найсвятішого Серця Ісуса. Зараз цей костел реставрують, але ми випадково потрапили на службу. Побудований цей храм у 1894 році.
Дуже добре, що цей храм відновлюють, бо реально він дуже красивий, як зовні, так і всередині. Коли прийшла радянська влада, то цей храм спіткала гірка доля. Костел закрили, знищили унікальний орган та нижні вітражі, церковне начиння розікрали, зникли дзвони, а саму будівлю всередині розділили на три поверхи залізобетонним перекриттям. Між колонами зі скульптурними прикрасами спорудили цегляні стіни. Із 1960 року у святині розмістили обласний державний архів. І лише у 2010 році архів з храму вивезли, а костел повернули релігійній громаді Римо-католицької церкви. Впродовж останніх 10 років віряни намагаються відродити святиню, бо костел Найсвятішого Серця Ісуса – це одна з найпрекрасніших споруд Чернівців. Нам дуже сподобалося. Далі йдемо на екскурсію до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Уявіть, цей університет діючий і в його стінах навчаються студенти. А ще університет має свій діючий храм. Якщо ти не студент і не викладач, то потрапити на територію університету можна в складі екскурсійної групи, що ми і зробили. Екскурсія починається на території, де нам розповіли, що це колишня резиденція православних митрополитів. Почали зводити цю резиденцію у 1864 році за проектом архітектора Йосифа Главки. Завершили це будівництво у 1882 році. А сьогодні це корпуси Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Це місце, де хочеться розглянути кожну деталь. Фасад неймовірно красивий, неймовірні будівлі європейського стилю увінчує черепичний дах з буковинськими народними орнаментами. Погодьтеся, дивовижне поєднання. Зараз в цих старовинних аудиторіях проходять навчання величезна кількість студентів, яких навчають різним спеціальностям. Прямуємо до центрального корпусу. Це колишній палац митрополитів, який бачив на своєму віці чимало високих гостей. Усередині в парадному коридорі мармурові колони. Тут все кам'яне і стоять кілька скульптур. Ідемо далі. Тут вражає все. Неймовірні коридори, стелі, розписи, плитка, ліпнина, шовкова обивка стін, паркет, антикварні меблі, балкони. Навіть коли просто йдеш по коридорам та сходам, здається, що ти в королівському палаці.
Заходимо до мармурової зали, де відбувається вручення дипломів і проходять різні заходи. А колись тут митрополит влаштовував аудієнцію для високих гостей, і тут відбувалися єпархіальні засідання. Ця велетенська зала з королівським шиком дихає історією та благородною атмосферою, яка більше підходить для званих вечер та балів. На сьогодні це досконало відреставрована кімната, бо оригінали були знищені під час підпалу університету у 1944 році. Далі блакитна зала – це колишня бібліотека митрополита. Не менш захоплює червона зала – це зала засідань. Її стіни оздоблені китайським червоним шовком. У червоному залі привертає увагу автентична стеля, схожа на колекцію писанок, вірніше їх половинок, із люстрами, що нагадують церковні кадила. Цей зал прикрашають два величезних дзеркала. Вони були привезені з Венеції у 1878 році. Ідеальний стан дзеркал пояснюється не тільки тим, що вони завжди знаходилися в належних умовах, але і високою якістю виготовлення. На них було нанесено 5 шарів срібла. Далі ми йдемо до церкви трьох святителів. Її краса і атмосфера просто вражає. От ви тільки уявіть, університет має свій храм, і він розкішний. Над оздобленням цього храму працювало кілька фахівців високого рівня. У ній повністю збережені настінні розписи та іконостас. За радянських часів тут був електронно-обчислювальний центр, а під хрестом стояв гігантський комп'ютер. Найцікавіше те, що доки тут працювали айтішники, розпис вони не стерли і навіть іконостас не зрушили. На цьому екскурсійна програма завершилася, але попереду на нас чекав ще університетський парк. Ми ще пройшлися коридорами цього університету, позаглядали в аудиторії і відчули цю студентську метушню. Ну і звісно, ми пішли в університетський парк, в якому ростуть понад 2000 дерев і кущів з різних кліматичних зон світу. До речі, в цей парк можна потрапити лише з подвір'я університету. Сам парк обгороджений кам'яною стіною заввишки 3 метри. Прямо перед входом в парк встановлений бюст творця ансамблю, а саме австрійського архітектора Йозефа Главки. Уявіть, у минулі часи тут працювало багато садівників, і всі вони були зобов'язані мати вищу освіту. Тут ростуть просто дивовижні дерева. Ми гуляли і насолоджувалися цим простором, красою і тишею.
Чернівецький університет імені Юрія Федьковича нас просто вразив. Я обов'язково рекомендую відвідати. Цю красу і атмосферу неможливо передати навіть найкращою камерою, і тому сюди необхідно приїхати особисто, щоб побачити це все і почути багато цікавих історій цього місця. Після такої прогулянки ми реально зголодніли та трохи замерзли, тому йдемо на обід в ресторан єврейської кухні Ріта Стейнберг, який знаходиться неподалік від Чернівецького університету. Дуже сподобався цей ресторан, починаючи від затишної атмосфери та чудового сервісу і закінчуючи чудовою подачею та неординарним смаком їжі. Перше, що привертає увагу, це цікавий інтер'єр та увага до деталей. Меню – то окрема історія, дуже оригінальні назви і опис страв. Ми обрали єврейський пеніцилін, це перша страва, а також чай та єврейську трубочку. Поки ми очікували своє замовлення, ми роздивилися інтер'єр цього закладу. Тут дуже затишно, тепло і приємна атмосфера. Подача першої страви дуже цікава. Єврейський пеніцилін – це курячий бульйон з крейплах. Крейплах – це такі собі невеличкі чебуреки. Реально дуже смачно. Ну і далі чай із єврейськими трубочками. Це огорнене в шоколад хрумке тісто з дуже ніжним кремом усередині. Ми заради цих трубочок знову ходили в цей заклад перед від'їздом вже на Київ. Ну бо це реально дуже смачно. Ми пообідали, зігрілися і дуже комфортно провели час. Розуміємо, що трохи втомилися, тому вирішили на декілька годин повернутися в готель та відпочити і випити каву. Коли почало вечоріти, то ми вийшли знову на прогулянку, пройшлися до театральної площі, подивилися на будівлю драматичного театру і пішли на вулицю Ольги Кобилянської, яка вже засяяла вечірньою підсвіткою. Ми гуляли, роздивлялися і насолоджувалися цим вечором. Зайшли на вечерю в грузинський ресторан, нас там дуже смачно нагодували. Повертаємось в готель. Сьогодні був дуже насичений і цікавий день. Завтра ми також будемо знайомитися з цікавими місцями в Чернівцях, тому будемо відпочивати.
І понесли, я пам'ятаю твої заплющені очі.